Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров, і я вам розповім, чому оці от процедури, пов'язані з референдумами, так званими, так, які провели окупаційні війська Російської Федерації на територіях Запорізької і Херсонської областей, є не просто трагедією для українців, так, безперечно, це не просто є фарсом для світових лідерів, але і це є прірва для нашого світового порядку. І, власне, я тут зараз вам розповім, чому самі росіяни не уявляють і не розуміють, що вони роблять, коли підтримують ці референдуми. Бо насправді це тупоголовість, яка просто й ментально не дозволяє говорити про те, що вони зараз розпочинають руйнацію, крах світового порядку. Почну з того, що всі держави Європи, які сформовані на сьогоднішній період, вони отримали свої кордони зі змінами, але кордони після закінчення Другої світової війни. Настав порядок, коли, власне, держави з непорушними кордонами почали існувати. І саме для цього існування почали створювати світові міжнародні інституції, для того, щоб убезпечити себе в майбутньому від війни, від Третьої світової, яку, безперечно, прогнозували і розуміли, бо саме тоді вже Вінстон Черчилль та, власне, лідери Європи, лідери світу зрозуміли, що той агресор, який почав з Адольфом Гітлером, з Німеччиною, власне, Сталін, почав наступ на Польщу, потім захопив Фінляндію, є таким самим агресором, і очевидно, що Совєтський Союз був одним з тих, хто вперше був винуватим в початку Другої світової війни. І саме для цього світові установи, світові лідери зрозуміли, що необхідно створити систему принципів, противаг, власне, і створення міжнародного потужного законодавства, що і було зроблено. Проте Російська Федерація на сьогодні в спосіб, за яким діють європейці, спосіб, за яким європейці визначають майбутнє, я маю на увазі ці плебісцити, референдуми, так, сьогодні Російська Федерація, потураючи абсолютно всі приписи і ООН, і всіх міжнародних спільнот, діє в полі, правовому в полі Європи, світу і перетворює всю документацію на фарс, перетворює всі закони на фарс. Що ж це таке? Чому саме росіяни не розуміють цього? Це прекрасно розуміє Путін, бо це ця верхівка, яка сформована ним, це ті самі генсеки, ті самі царські чиновники, це те саме, бо це ментально їхня от така от риса характерна. Як казав Отто фон Бісмарк, що договір з Росією не вартий ціни паперу, на якому підписано цей договір. Що ж сталося? А дуже сталося просто. Сьогодні Росія не тільки Власне, порушує кордони. Вона намагається в умовний демократичний спосіб, але всі бачать, що це фарс, провести окупацію українських територій. Разом із тим, Російська Федерація сьогодні розпочала акт геноциду. Ну, не сьогодні, а от в контексті України з 2014 року поступово, а от вже з 24 лютого акти геноциду. І ми говоримо про те, що геноциду підлягають і маріупольські греки, і самі українці. Адже те, що ми бачимо в Бучі, в Гостомелі, в Ірпіні, в Ізюмі, це свідчить про те, що цей народ прийшов так само, як сказав Путін, провести денацифікацію, тобто знищувати цивільне населення, знищувати українців, які заважають жити в мізках звичайних росіян. Бо не просто так було написано на одному стіні зруйнованих будинків: хто вам так дозволив добре жити. Що ж сталося? Сталося інше, друзі. Європа побудована за рахунок того, що ти можеш бути ініціативною людиною. Ти маєш свободу в економіці, в вчинках своїх. А от Російська Федерація, яка є останньою в світі імперія, яка розпадається зараз, і ми це бачимо, ці глобальні процеси, то Російська Федерація, її народ має зовсім іншу ментальність. Згадайте всі можливі мультики, там, Кота Леопольда, там, «Ребята, давайте жить дружно», «Май, мир, труд», згадаємо ці лозунги, згадаємо за мир в усьому світі. Так? Це все було в пропаганді Совєтського Союзу, який, говорячи такі лозунги, до речі, провадив постійно якісь війни. Так от, що ж сталося в 91-му році, коли Совок розвалився, і ми стали свободолюбивими, ми стали обирати свій напрямок, а вони, власне, не просто обрати, а ми згадали своє свободолюбство, а вони почали обрати інший напрямок розвитку. Просто коли вся ця пропаганда совєтська зникла, наші народи в наших державах почали підніматися наші ментальні, глибинні, абсолютно глибинні якості. Що ж сталося? Коли ми починаємо говорити про свободу українців, про право, то в Росії навпаки вони почали жити так, як жили їхні предки, за ментальними ознаками. От подивіться, Російська Федерація начебто говорить про демократизм, про конституцію. Те саме ми чули і в Російській імперії. А Совєтська конституція була однією з найдемократичніших конституцій в світі. Потурання закону – це звичайна для них метода. Але чому народ, так би мовити, хаває це? А от тепер уважно. Ця от імперія, як би вона не називалася, Московське царство, Російська Федерація, Російська імперія, Совєтський Союз, це держави створені за рахунок того, що народ в них бидло, кріпосні.
Кріпацтво – це основа цієї держави. І тепер я вам скажу так. Люди, які 500 років мешкають в кріпацтві, їхня вся поведінка, так, 40 поколінь, зрештою, навіть понад 40 поколінь, їхня вся поведінка сформована на те, як вижити і як жити в цьому кріпацтві, жити в рабстві. Уявляєте, їхня ментальність – це як жити в рабстві. І от, власне, коли про це задуматися і зрозуміти, що у 1861 році в Російській імперії, ну так вже треба було, бо руйнувалася економіка, заводів не можна було будувати, бо були кріпаки. В Російській імперії в 1861 році відмінили кріпацтво. І тепер згадайте, наскільки оцією поганою рабською, так, силою кріпацтва, наскільки вона гнітила. Згадайте Тараса Шевченка, да всі його твори пронизані отим, що треба звільнитись від кріпацтва, яке, до речі, прийшло в Україну з Катериною II, яка пам'ятничок якої стоїть в Одесі. Так от, Тарас Шевченка нам заповідає, він пише про те, що треба зруйнувати кріпацтво. Коли зруйнували кріпацтво Російської імперії, та частина України, яка знаходилася, люди плакали від щастя, люди раділи, що їх позбавили кріпацтва. А в Росії люди плакали, але не від щастя, а від того, що а як жити без господара? Таке слово у них хазяїн. Як жити без хазяїна? І оці кріпаки ментально, вони, зрозумівши, що без хазяїна жити не можна, вони створюють потім революцію. Вони, зрештою, ця отряда за віру царя і отечества. За віру це означало, що вони в 1917 році почали розстрілювати монахів, єпископів, митрополитів, духовенства. За царя вони розстріляли царя, за отечество, ну, дійсно запитала, Фінляндія теж отечество? І сказала, теж отечество. Розумієте, це кріпацтво, це рабська система мислення, яка неможлива без хазяїна, який буде давати їм жрати з своїх рук і годувати їх цією пропагандою. Тому сьогодні, коли світ знаходиться над прірвою, над катастрофічною прірвою, коли йде порушення світового порядку, ми бачимо, як він руйнується на наших очах. Всі держави світу бачать, що цими псевдореферендумами підважуються принципи тисячолітньої історії європейської цивілізації, тому що в європейську цивілізацію залізла оця от погана вовчиця, так, в це стадо, і починає виїдати основні принципи ментальні та основні принципи існування цього європейського світу. І сьогодні всі зрозуміли, що світ над катастрофою. Тому, власне, починаються заклики держав прийняти Україну в НАТО. Тому що їхній народ, яким керується от невеличка елітарна часточка, їхній народ не розуміє, що вони є руйнаторами, бо це нація, це народ, який є рабським за ментальністю. І тепер зрозумійте, що якщо це раби, то ці раби насправді нічого не можуть зробити, окрім як слухати хазяїна. Друзі, дякую щиро вам за фінансову підтримку на бензин та шоколадки. Дякую всім, хто підтримує, підписується, всім тим, хто лайкає, коментує. Друзі, обов'язково підписуйтесь та підтримуйте моє відео, тому що це історичний фронт боротьби за перемогу. Слава Україні! З вами був український історик Олександр Алфьоров.